Основні ознаки, що кишечник чистий. Кишківник. Основні ознаки, що кишечник чистий. Чи очищений вже після року? Так. Чи ми здорові на-перше, да. живота нема. Є. В будь-якому віці. В будь-якому. Що саме цікаво. Бо надувається від тої слизі. Зрозуміло. Розумієте? Його треба прибрати. Друге, його нема, це вже нормально. Друга ознака: ходиш регулярно в туалет. Так, так. Щонайменше раз в день. Ні. Коли чистий в тебе кишковик і нема слизі, і нема слизі, то хочеш стільки, скільки раз їш. А! Отак три рази в день кишка жартує. Да? Ні. <laughs> Мене, колись так жартувала бабуся, казала, що пряма кишка, як зразу після їжі біжиш. <laughs> Якщо зразу піє, яка вона консенсія, та то зрозуміло, там якої вона... розумієте. То я... чесно в такому плані. Ага. Але о, о, тобто понатуральні... три рази харчування середньому, ну, з перекусами там п'ять можна... раз... разів і п'ять раз можна йти. Як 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 ходять і, тварини? Вони ідеальна природа заклала. Але ми, хоча б коли раз в день ходимо зранку, то це, вже добре. То це ми кажемо це вищий пілотаж. Ні, угу. оце я кажу, як ідеально. Але ідеального не буває, не буває, то хоча б зранку, тому що з 5 до 7 годин ранку у нас товста кишка, вона активна і вона саме краще може вивести. І тому, коли ти скляночку води, фізичні так. вправи робиш, і воно тобі віддає. Це вже ознака е... більш здорового організму. Так, гази ушли. Є, Ти п'єш сок, сік, сік. А особливо ті, які викликають гази, ну, наприклад, виноградний так, сік. Яблучко, а вар... може виникають кось ягоди. От хтось підсіддає на якийсь ягод, а от вишня. Знаєте, теж дає, бо вони кислі. Угу. Ну, я маю Скислих кислоту сильнішу. І, І вони гарно ту слизь прибирають. Так. Але якщо газ є, то, значить слизь є. Угу. Газу нема. Слизі може не бути. Добре. Але що найцікавіше, це експеримент по проносному магнезі. От дивіться, випили ви магнезію, через який час тебе організм каже – все, і біжи. 15-20 півгоди. Е, ні, в середньому у нас перший раз, коли ти біжиш, то не через 15 хвилин. То поки булькає ще, а треба, щоб воно все вийшло. Розумієте, рахується тоді, коли воно вийшло, ага, а не коли ага, булькає. Ага, ну так, бо так. якщо, о, у мене вже бурчить, про це спішу. Ні, це ще почекай. От коли все вийде, от тоді. Угу. І тому, якщо воно через 4 години, бо деколи, знаєте, я от рекомендував, давайте на ніч, випийте, а на рано має вийти. А хто з цілу нічку? Я кажу, ну для чого так мучити людей? Краще зробіть собі один день, нікуди не йдіть. І так собі зранку випили, і за півдня ви можете очиститися. І от якщо проносне через 10-15, як ви правильно кажете, хвилин, але нормально, він чистий. А якщо через 2 години угу. або через півдня, він не чистий. ознака, яка бо тому, проста, що ще, бо тому що там процес, поки він дойде, поки він виведе все, а так, якщо він чистий, воно все виводиться. Угу. Вода, та все накопичується і гарно все виходить. Угу. А не забудьте, а в тих людей, котрі якраз, і так само є, що дуже легко йдуть. Навпаки, не мають закрепів, так. а навпаки, то це так. що означає? Що вони здорові, чи там так само є порушення в кишківнику якоїсь, чи то флори, чи ще щось, що забагато навіть. Е, ви знаєте, хочу сказати, коли забагато, буває так, що і флори нема. Угу. І воно може проникнути постійні. Постійно. Так, е, так. А що постійно? Бо буває момент. Пока слизь є, вона так нашої само. флори нема. Так, оце, що ви казали. Ви mm -hmm. почули? От тепер я хочу на цьому ще Угу. Mm -hmm. Що коли може посіятися у нас нормальна флора? Mm -hmm. Бо дехто каже, от пробили, а дітей нас зараз колять багато, пічкають оцими антибіотиками, обезболюючими. Ой, дай мені щось таке, щоб мені полегшало. І вони оцю флору всю знищили. Плюс сучасна їжа знищена. І тепер, щоб відновити цю флору, то поки цей кишковик весь не почистить свій слизі, флори там не буде. Угу, Нашої. Зрозуміло. А флора, не треба її сіяти. Як тільки чистий, чистий кишковик, вона тут, як тут. Тож незалежно від віку, від не гру, не стану і так, вона, та, зразу, же, вона же зразу і з'являється. Угу. І вона там буде. Але якщо її слизі забагато, тоді з'являється патогенна флора. Витісняє нашу флору корисну, бефітолактобактерії, оці нормальні наші. Uh -huh. Розумієте? І тоді вони там беруть верх. А їсть тут слишкий грибок, а грибок це вищий клас, і тоді цим бактеріям там не місце. уявляєте, uh -huh. як я? Але якщо чистий організм. От ми ознаки говорили, основні такі. Чуєте, так. то вся патогена, вся оці пара. Їм нема що тут робити. Тут чистий організм. І тоді імунітет піднімається. І нема що їсти. Хочу сказати, патогенна флора з нашої сторони це санітарі лісу. Вони їдять все погане. А ми їм не даємо. Ми зразу так. Паразит, антибіотик, і ми тебе знищили, але ми знищили все. А це погано.